Дівчата, сьогодні розкажу вам, як в'язати за передні стіночки та за задні, і коли ми за які в'яжемо. Зазвичай це, якщо ви там в'яжете, наприклад, іграшки і хочете, щоб дівчинка була в платтячку, або там рукавички, або що там, та все що угодно, нос, носочки в'яжемо. Або ви навпаки хочете, щоб в'язання шапочок, ну, в будь-якому в'язанні, майже в усіх схемах використовується в'язання як і за передні, так і за задні стіночки. Зараз я вам покажу, як в'яжемо за задню стіночку. Заводимо крючочок, витягаємо, пров'язуємо. Заводимо, витягаємо, пров'язуємо. Ось це в нас з вами в'язання за задні стіночки. Бачите, а передні в нас е, залишилися. В'яжемо за задні. Ну, я думаю, що це зрозуміло, що вводимо гачочок в розріз петельки, хватаємо, витягаємо. Бачите, в нас передні залишилися. І якщо це в нас, наприклад, лапка іграшки якоїсь, чи там будь-що, ми продовжуємо. Тоді вона буде більш краще стояти. Якщо це, я ж кажу, ніжка, наприклад, можна вирізати з картона і зробити таку, як стілечка, щоб іграшка стояла самостійно. А за передній ми вже будемо обв'яз робити, щоб було або рюшиками, або одним якимось кольором. Ну, це вже ми з вами, коли будемо в'язати іграшки, ми будемо використовувати цей спосіб, метод, і вам тоді більш наглядно буде зрозуміло, навіщо ми в'яжемо за задні стіночки і за передні. За передні в'яжеться навпаки. Якщо задні ми в'язали ось сюди в розріз, то передні ми в'яжемо лише за передню, ось так сюди, бачите, і витягаємо. І витягаємо. І витягаємо.